Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, що обов'язково потрібно зробити після висаджування саджанців плодових дерев. А зробити обов'язково потрібно ці дві прості дії, щоб сформувати правильну крону майбутнього дерева. Однорічний або дворічний саджанець частіше за все являє собою один довгий стовбур, без розгалужень, і якщо нічого не зробити, то він після висаджування так і продовжить рости догори, практично не формуючи бокових гілок. Тому перше, це потрібно обрізати саджанець на висоті 1 метр від землі, прямо над брунькою. Таким чином ми призупинимо зростання саджанця угору, прокинуться бокові бруньки, з котрих нам потрібно сформувати перший ярус скелетних гілок. Але, як бачите, прокинулось дуже багато бруньок. Нам потрібно залишити лише 4, котрі розташовані найвище. Із самої верхньої бруньки гілка буде рости вертикально. Це буде центральний провідник. Але якщо ви зробили зріз правильно, а саме, коли обрізали саджанець, зробили зріз на 2 мм вище бруньки, а з трьох бруньок, котрі розташовані нижче, гілки ростимуть більш горизонтально і за рік стануть скелетними гілками. А усі бруньки, котрі ростуть ще нижче, нам потрібно видалити. Таким чином, всі сили саджанець спрямує на зростання тільки 4 гілок, і вони виростуть міцними. Але все літо потрібно дивитися, щоб не з'являлися нові гілки, як на стовбурі, так і нижче місця окулірування. Як тільки їх побачите, то зразу видаляйте, тому що вони будуть тягнути живлення, котре більш потрібно гілкам, з котрих ми формуємо крону. Таким чином, ми швидко сформуємо дерево, котре вже на третій рік дасть нам перший сигнальний врожай, а на четвертий рік ми вже отримаємо повноцінний врожай. Обов'язково не забудьте підписатися, тому що буде багато відео про обрізку плодових дерев, як молодих, так і старих. А також я буду розповідати, як оброблювати дерева, коли це робити, як нормувати врожай на деревах, щоб отримувати великі плоди, а також багато інших корисних відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у нових відео.